Всім привіт! В даному відео розповім про свою збірку 48-вольтового акумулятора. На збірку 16 батарей роблю в беушному системному блоці. Я його розібрав. Якщо на майбутнє хтось захоче робити, дивіться по габаритам, я потім розмір замірюю загальний, скільки буде виступати. Але у мене батарея остання виходить за межі корпусу, мені прийшлося задню стінку обрізати. Воно закриється гарно, тут буде стягувальна пластина з цього боку на шпильках. Він буде стояти у мене в ніші, тому задньої стінки видно не буде. Плюс тут буде пластина стягувальна. Тобто я думаю, що буде все гаразд. Батареї 16 штук, 100 амперок. Габаритні розміри комірки 14,7 мм, ширина 11,5 висота і товщина комірки 5, товщина комірки 5,2, 5,3 мм. Ізоляційний матеріал, текстоліт між батареями, залишки текстоліту на стягувальні пластини. Ось друга сторона. Між батареями текстоліт. Плюс використав ось такий рекламний, з рекламного щита матеріал. Вниз буде поміж рядами буде ще одна така. Ізоляційний матеріал, текстоліт між батареями, залишки текстоліту на стягувальні пластини. Ось друга сторона. Між батареями текстоліт. Плюс використав ось такий рекламний з рекламного щита матеріал. Вниз буде поміж рядами буде ще одна така, одна вставка. Внизу використав підставку з композиту. Ось такого композиту, не горить. Потім знову ж таки прокладочка, щоб вирівняти площину. І зараз буду це все стягувати на шпильки. Шпилька шістка одягнена в термоусадочну трубку десятку, щоб ізолюватися від непотрібних неприємних моментів. Ну що, збираємо.
Поставив шпильки, вирівняв, підтягнув болти, приміряв верхню кришку, подивився, де розмістити BMS-ку. BMS-ку будемо розміщати на горі. До речі, через казус з системним блоком тут трошки стрьомно клеми стоять, але ніби нічого не чіпляє, не ніби, а таки точно не чіпляє. Я підтягнув стяжкою шпильку до тої сторони корпусу, щоб воно не з'їхало, плюс висверлено в передній стінці на корпусі ось шпильки зафіксовані, тобто вони не мають куди рухатися по цій площині. Він має свій блок. Тут ізолентою так приліпив, ізострічкою заліпив шпильки. Вони якраз навпроти оцієї стійки. Так, ну що, будемо приміряти BMS-ку, встановлювати BMS-ку. BMS Jkong, 100 амперка. Вирішив кріпити її ось так. Сюди піде силовий кабель в цю сторону. І цей піде на батарею. Плюс зробив ось такі ніжки на двосторонку. Зараз сюди їх приклею, щоб була якась прокладочка між батареєю і BMS-кою. Шлейф для BMS приходить ось такими контактами. Їх підпаюю на обжимні вушка. Контакти BMS спаюємо. Попередньо порозсверлював під шпильку, тому що не діаметр не той був, конусним сверлом. Так, BMS-ка. Наростив я такі ножки на двохсторонній скотч. Зробив подвійні, щоб коли буде стояти, щоб більша відстань була, і якщо будеш грітися там BMS, там, чи батареї, щоб вони не контактували, був якийсь люфт. Безпосередньо, щоб не лежало на батареях. Обжав десяткою контакт на батарею, десяткою навантаження, тобто на інвертор піде. Зараз думаю, як це краще примостити, щоб загнути проводочки.
Лужоні пластини, отак, дві пластини термоусадочною трубкою стягнені між собою. З'єднав комірки між собою. Перше, для зручності зняв середню стяжку. Дуже треба уважно, обережно, щоб щось не закоротити. Закручував тріщоткою, виставив там на сімку чи на вісімку, подивився натяг. От, і тріщоточкою закручував, щоб не перетягнути. Руками ще перепровірив. Далі перепровірив на шлейфі, перепровірив напругу. Плюсовий чорний контакт і погнали. Перший, другий, третій, четвертий, плюс 3,2 вольта орієнтовно до 16 і до 16 плюс B плюсова клема остання. Схему підключення BMS прикріплю.
Трохи творчості. І маємо ось такий вигляд. Провода зібрав, перепровірив. От, плюсик ще не під'єднаний.
Тут, де клеми безпосередньо близько коло корпусу, дав кембрики і прихватив силіконом зверху. Ну, це так, перестрахуватися. Кнопку BMS врізав в панельку. Висверлив, закрутив, будемо під'єднувати. Два термодатчика, один коло клем і один на задню стіночку виніс внизу. Перепровіряємо ще раз на затяг. Ось треба подотягувати деякі клеми. Тут, де якраз BMS, балансировочні провода підключені. От вони, їх треба в основному попідтягувати. Без надмірних зусиль, так до. Ну що, верхня кришка стала на місце. З цим щось буду думати, як це заховати. Це заховаю, шпильки пообрізаю. От. Перше включення.
Запрацювало. Я вже під'єднувався через програмку Jkong BMS. Будемо підключати до навантаження. Пробую. Зараз кладу ще бокову. А ще з цією стінкою тут клемну колодку я прикріпив. Ось мінус батарейний. І тут у мене плюс. Ось ще плюс сюди зайде. Це теж ще потрібно зараз доробити. Ну, така красота у нас всередині. Стала кришечка, закрутив. Мінус плюс, треба тільки позначити клеми. Знизу піде вхід від інвертора.